Вінницькі комунальники готуються до початку опалювального сезону, який розпочнеться 15 жовтня. 2,5 години тому в залі засідань міської ради представники теплопостачальних організацій, комунальних підприємств, житлового господарства та благоустрою, освітяни та медики звітували про свою готовність до зими на день сьогоднішній. Про що йшлося далі.
В напрямку капітального ремонту житлового фонду, який виконується за рахунок бюджетних коштів та співфінансування мешканців, всі заплановані заходи виконано на 100 і більше відсотків. Таким чином, здійснено капітальний ремонт м'яких покрівель на 12 будинках в об'ємі 6736 квадратних метрів на загальну суму 1,1 мільйона гривень. Капітальний ремонт шиферних покрівель здійснено на 10 будинках в об'ємі 4283 квадратних метри на суму 792,3 тисячі гривень. Поточним ремонтом здійснено ремонт асфальтного покриття на 132 прибудинкових територіях в загальному об'ємі 22 619 квадратних метрів на суму 2,8 мільйона гривень.
Станом на сьогоднішній день на замовлення Департаменту комунального господарства та благоустрою виконано комплекс робіт по підготовці вулично-шляхової мережі міста до зимової експлуатації, в тому числі виконано поточний ремонт більше ніж 43 тисяч метрів квадратних асфальтобетонного покриття доріг на 140 вулицях міста, в тому числі із застосуванням машини для ямкового ремонту. Відремонтовано із них 3 тисячі метрів квадратних покриття. Проведено до належного стану щебеневе покриття доріг площею більше ніж 7 тисяч квадратних метрів із запланованих 7,5 тисяч. Для збільшення пропускної здатності вулиць виконано вибірковий капітальний ремонт з розширенням перехрестя вулиць Пирогова, Гніванське шосе, майже завершення роботи на перехресті Пирогова-Зодчих.
Я задоволений темпами і якістю підготовки до опалювального сезону, хоча розумію ваші обмежені можливості, але можливо буде дати оцінку тільки тоді, коли ми пройдемо якісно опалювальний сезон, всі нормально спрацюють, як єдина команда, єдиний колектив, тому що ми всі знаємо, що по-різному складаються погодні умови і по-різному нам приходиться працювати в різних умовах. Але в цілому можу сказати, що той план, який виконується, можливо сказати сьогодні, що це абсолютно позитивний підхід. Але розслаблятися нікому ніхто не дасть. Я просив би вас ще раз уважно, у вас є місяць продивитись всі, всі напрямки своєї роботи.